А, я вот і Польща! Надо посмотреть те, що происходит у других країнах. Эй, ребята, эй, трішки ви менше. Ага, це мої реальні пропорції. О, ти така мілашка. Кого ти сказав мілашкою? Якщо ми останемося такої пропорції, то ми ніколи ми не будемо, нам буде сложно буде общатися. Привіт! Як вас справи? Китай! Твої пропорції якісь маленькі. Ви стали менше? Так. Гей! А ти? Ха? Ти теж змінилась. Я тебе не побачив. Чорт! На спочатку я думав, що буде. Який в тебе реальний розмір? 960 мільйонів квадратних кілометрів. А? Це ще не учитывать свої територіальні води. Ми даже менше даже, ніж твої територіальні води. А мої території США составляють 937 мільйонів квадратних кілометрів. Ха! Це так. Ха! Це так круто. Ха! А територія Росії составляет 17 тисяч 882 мільйонів квадратних кілометри. А, чорт, трішки мало горілки. Так, і всі п'ять постоянных стран. Це, а який твій реальний розмір? 37, 31, 2 і 7 тисяч кілометрів. І ще менш. Однако, ще хочу сказати, що коли була Річ Посполита, я був найбільшим. Як? Я був розміром в 115 квадратних мільйонів квадратних кілометрів. Бамч! Франція! Мені кажеться, що ми слишком маленькі. Це точно. Бамч! Неплохо. Якщо дивитися по карті, то 14 мільйонів. Тинч. І завтра в мене з'явилося щось повоювати. А скажи, а яка в тебе була найвеличезніша територія? Це я не знаю. Ти не знаєш? В тебе немає історії? Росія, а яка в тебе найвеличезніша територія? Ах, вперед Російської імперії. Бомч! Курва! Почему ви всі такі великі? Кстати, Британія, ну ти хоч менше мене хоча б.
А ти побачив? Моя територія найбільша! Зилч! О, курва! Що? Що? Пити дерева! Британська імперія являється предшественником Соединенного Королівства. На пике могущества под ее контролем находилось